Відродити культурні українські традиції та пропагувати твори вітчизняних авторів. У Івано-Франківську відбувся четвертий антифестиваль «Містичні читання». Цьогоріч його мета благодійна – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Як усе відбувалося, бачила наша Ольга Бабенко.
Театральні перформанси, літературні дискусії та музичні виступи. І усе це з елементами українського фентезі та фольклору. Саме такими були цьогорічні містичні читання.
Тема містики, хорору, фентезі, фантастики нас також дуже в цьому напрямку цікавить. І саме таких авторів ми і запрошуємо на антифестиваль «Містичні читання». Ми намагаємося відкривати той пласт, який зараз тільки починає розпрацьовуватися українськими авторами. Він є насправді дуже цікавий, це велике джерело для натхнення, там можна черпати безкінечні теми, образи. І я особисто дуже щаслива з того, що українські автори починають уже це робити потихеньку.
Щороку локації антифестивалю різні. Цього разу його провели у місцевому ляльковому театрі.
Вітаю вас із новою весною, мешканці прадавнього лісу. Чи всі зібралися?
Свій фантастичний роман «Алхімія свободи» тут презентувала львівська письменниця Ярина Каторож. Це історія з елементами фентезі про магію, пригоди та боротьбу за свободу, розповідає авторка.
Алхімія, власне, це те, в чому Медина зростає, але вона дуже хоче бути медиком. І одного дня випадково рятує молодшого принца королівства, і за це їй дарують шанс навчатися на медика у палаці. Це її такий кар'єрний фантазійний ріст, але це тільки перша складова сюжету, тому що друга складова будується на тому, що на країну, в якій мешкає Медина, нападають вороги, і, власне, військовим з їхньою зброєю і алхімікам з їхньою алхімією потрібно знати, що з цим робити і як боротися.
В межах антифестивалю організували й благодійний ярмарок, мета якого – зібрати кошти на придбання дронів для українських захисників.
Дуже маємо великий запит від наших військових, настільки великий, що відверто, чесно кажемо, признаємося, не справляємося закривати ті потреби, які вони, про що нас хлопці просять. І велика дуже черга в нас на дрони, люди записуються, і ми вже просто, щоб нікому не відмовляти, просто ставимо в чергу. Це звучить жахливо насправді, бо військові не повинні чекати. Смерть не чекає, війна не чекає, ворог не чекає, і військові не повинні чекати. Але так виходить, як виходить, тому спрямовуємо максимум зусиль на те, щоб привернути увагу і зібрати донати, і придбати якомога більшу кількість безпілотників для наших Збройних сил.
Свої роботи тут представили більше десятка місцевих майстринь. Серед них і пані Ольга.
Це вироби ручної роботи з натурального каменю.
От. А прийшли ми всі сюди, тому що на вулиці війна, тому що нас це хвилює, тому що хто як не ми. Ми зробили дуже багато виробів, ми готувалися до цього. І чому саме такі? Тому що це то, що ми вміємо робити. І я думаю, що кожен українець щось вміє робити. Якщо кожен долучиться, то буде велика справа.
Іграшки власного виробництва сюди принесла і Галина Магдій. Каже, у такий спосіб хоче не лише підняти настрій людям, але й допомогти військовим.
Особливо в мене лялечки, я їх в'яжу рідко, але вкладаю в них таку душу, <laughs> як бо вони довго вкладаються. Ну і котик ЗСУ, ведмедик. Вони всі кожен по-своєму чимось особливий, бо хоча деколи використовую схемку, але вкладаю душу в кожну іграшку.
Разом зі своїми дітьми до лялькового театру прийшла пані Ірина. На благодійному ярмарку жінка придбала подарунки до свят.
Ми прийшли на ярмарку вже завчасно знаючи команду, саме цю, де ми купляємо, бо знаємо їхню мету збору коштів. Саше всім рекомендую, дуже гарний запах, то природні компоненти, наскільки я знаю. І діти вболівають мої завжди за якісь штуки, ото бомбочка для ванни.
Загалом впродовж 2 днів фестивалю організаторам вдалося зібрати 28 тисяч гривень, за які уже незабаром придбають безпілотники для військових.